Так, вітаю, шановні друзі. На прохання нашої підписниці сьогодні вирішив вийти, вже тільки проснулися всі, десь 11 година. Вирішив вийти, бачите, такий мій під'їзд. Такий гарненький, подивіться, який. Вирішив вийти і зняти відео про південно-іспанський сніданок. Що снідають іспанці на сніданок? Яку їжу їдять і взагалі як це відбувається. Зараз ви окунетесь в реальну атмосферу, як це все відбувається. А ось іще раз, бачите, от ззаді показую мій під'їзд, уявіть собі, який він завжди чистенький. Тут прям як в якомусь ботанічному саду. А ось зараз йдемо по нашій вулиці. Подивіться, ось наша вуличка така гарненька. Ось, он там наш балкончик, де висить прапор України і Іспанії. Це апельсинові дерева. І ми йдемо зараз шукати якусь кафешку. Он там вже є. Один закритий, другий відкритий. Ну, йдемо далі. Ось це китайський магазин, таке явище іспанське. Потім якось про це розповім, що це таке. <laughs> Ось другий китайський. От. Вони працюють в той момент, коли ніхто не працює. От. А ми з Тимофієм вийшли і йдемо зараз щось собі знайти. Що ми сьогодні поснідаємо? Взагалі, ось зараз вони ще будуть всі сидіти. Дуже багато людей уїхало на канікули. І дуже мало зараз людей сидить зранку, і ввечері, і в обід. Бо всі зараз пороз'їжджались кудись відпочивати. На пляжики, всюди. А ми будемо зараз користуватись цим моментом і будемо зараз пробувати іспанську їжу. Звісно, вона ще запропонує декілька таких. Ось такий самий типовий бар, отакий, типу, ну, іспанський. Тут тільки самі іспанці сидять, до речі. І тільки налічкою ти розрахуєшся. Так. А ми зараз підемо або туди, або туди. Ось туди. Або на площадку, да? Пішли на площадку, подивимося, чи там є. Так, пройдемося іще. Пройдемося іще, побачимо, чи є там. Чи є там щось. Це така площадка дитяча спортивна і доросла, там багато кортів, <clears throat> футбольне поле, два, здається. О, ну, такий центр депортіво, спортивний центр нашого району. А ось, до речі, от такі велики стоять. Типу, ти скачуєш собі додаток, да? І їздиш на них там, ну, туди підходиш, прикладуєш, типу, цей додаток до цього велика, береш його і їдеш собі. І залишаєш на іншій парковці.
Так. І ось ми йдемо. Щось скуштувати. Так, закрито. Закрито. Бачите, ось там така площадочка праворуч. Да, і там має бути барчик. Ну, все. Значить, йдемо сюди. А ну дивись, Тіма, а тут відкрито чи ні? І там теж закрито. Да? Ну да, я ж кажу, всі пороз'їжджалися. А ну подивись на тій стороні, відкрито чи ні? Отамо. Ну, бачите, тут барів на душу населення. Ну, я не знаю, як у нас, мабуть, якихось ларьків там чи ще щось. А, відкритий, ну пошли. Все. Ідемо, все, я йду по райончику, це така карнісерія тут у нас. От, тут, ну, м'ясо продають свіже, да? І свіже, і не свіже, різне. От. Тут дуже цікаво. А ось, йдемо зараз, якщо будуть вільні столики, йдемо зараз в цей барчик. І тут будемо їсти наш сніданок. Так, зараз буду замовляти. Hola. Quería una tostada con jamón, media tostada, y un café descafeinado del sobre con sacarina y una Fanta. De naranja. Тіма заказав фанту, я заказав собі тостада з хамоном. Це от такий якраз, ну, такий типовий південноєвропейський іспанський сніданок. Зараз будемо пробувати. Увага! Бачите, всі сидять люди, всі зраночку прийшли. Оце такий типовий, да, от бар, куди всі приходять. Тут у мене ось живе знайомий, він українець. Вон там у нього український прапор теж на вікні. Він дуже старенький дідусь такий, йому 80 з чимось років. Він пройшов В'єтнам, він американець сам українського походження. От, і живе зараз тут, ну, довгий час вже живе в Іспанії. І оце він тут, в цьому місці, снідає, мене іноді запрошує, тут розмовляємо з ним про політику, про різні речі. Ось, отак от проводять свій ранок іспанці. Принесли мені, бачите, отаку от дивину, отаку дивину дичину. Це називається descafeinado del sobre. А Тимофію принесли фанту, його любиму. Так, значить, <laughs> я каву не п'ю просто так, і тому буду вам розповідати, що це таке. Це такий, типу, ну, кава без кофеїну, але він мені приніс цукор, а я просив сахаріну. Вони наливають молоко і такий виходить напій. Зараз я його буду колотити, і зараз мені ще принесуть тостаду.
Так, насипаємо <laughs> цю смесь, так сказати, так. Насипаємо сахарину. Так. І оце така штука обов'язково у іспанця повинна зранку стояти на столі на тій терасі, де він приймає свій сніданок із своїми друзями. Ось такого кольору, таке кафе. Ну, вони, звісно, з машини його п'ють, так? Ну, типу, з макини з такої, ну, як ви знаєте, да? Як робиться, да? А я п'ю таке. І ось подивіться, який мені принесли хамончик. Це сальморехо. Це такі типу перекручені томати із, ну не знаю з чим, сублімовані з чимось, так? Це оливкова олія обов'язково, так? Ну і тостада така, і хамончик, так? От, зараз я намажу оцим, зараз будемо мазати. Так, я його зніму, так. І будемо мазати цей хлібчик, так? Угу. Розмажу. Отак. Ну, мені так подобається, наприклад, так? Ось тако. Так. Бачите, жодної солі і перцю на столі немає, як я і казав. Так, значить, дивимось далі. Беру трохи буквально масла, трохи. Я просто не люблю багато, а іспанці багато люблять на масличка туди кидати. Дивіться, бачите, отако я прям собі просто капаю, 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 капаю. Все. Далі назад ложу свій хамончик. Так. І, ну, наприклад, деякі іспанці, да, або, наприклад, от мій Тимофій, який зараз мене знімає, да, от, то вони люблять брати отак от прямо цю штуку і макати цей хліб з хамоном, отак от прямо макати в цю каву. От, і отак от їсти. Я не люблю його макати сюди, але зараз буду їсти так от, ну. Клас, просто шикардосно, шикардос. Вийти зранку, відчути це повітря, свіже, океанічне, яке океаном зараз нам тут в Севільї пахне, бо він тут недалеко. Ну, і запити кавою.
Так, ну все, я поснідав, мене розрахували. Вийшло, виходить, за оцю тостаду і за каву, і за фанту вийшло 5,20. Ну, в принципі, це дороговато. Це дороговато, але зазвичай я не снідаю на терасах. Ну, не снідаю я на вулиці. Раніше так було цікаво, але ну трошки це все ж таки б'є по карману, так? Б'є по кишені. От. А загалом, ось так ви побачили, як відбувається південноєвропейський, південноіспанський сніданок. Дуже приємна атмосфера, виходиш з абсолютно іншим настроєм, вже хочеться і попрацювати. <laughs> От. Бажаю вам, щоб у вас все було добре. Підписуйтесь на канал, консультуйтесь, замовляйте ваші консультації, замовляйте супровід. Нехай у вас все буде добре. Інтегруйтеся.